Що спільного між кулінарією та навчанням дітей? Давайте подумаємо. От, наприклад, коли ви відчуваєте запах духмяної випічки, борщу чи вареників, куди переносить вас уява? Думаю, як і я, думками ви повертаєтесь у дитинство, на мамину чи бабусину кухню. Тому що їжа, її запах та смак дарують нам емоції та міцні асоціації. Як думаєте, що я тут готую? Пасту, борщ чи, може, кисіль? Уже майже все готово. Залишився останній штрих. Ммм, свіженька літера нашої абетки Літерленд. А зараз я розкажу вам, що це таке та з чим його їсти. Найперше ми можемо запропонувати нашим учням викласти букву М зі свіженької моркви. Потім понюхати її, скуштувати, написати, намалювати у повітрі, промовляти та проспівати. Таким чином, використовуючи наш мультимодальний метод вивчення літер, ми створюємо якомога довший ланцюжок асоціацій у дітей, які викликають у них емоції та роблять їх щасливими. Так само, як вас запах булочки переносить на мамину кухню, так асоціації до наших літер переносять дітей до країни літер – Літерленд. Наша лінійка з підготовки до школи містить продукти на будь-який смак. Завдяки якісним власним продуктам ми готуємо дітей до будь-якої школи. Діти, накривайте на стіл! Зараз емоції ставатимуть знаннями.